І всім привіт, з вами я Dim_Stream, і зараз ми знову будемо грати в дуо. Мені дуже подобається цей режим. Будемо грати в нульову висоту, тому що ну, там легше, тому що там не потрібно строїтися, бо там знову якісь строїтелі знайдуться, що, блін, строїть, блін, якісь небоскреби будуть. Так, а поки загрузка, я можу показати мій скін зблизька. Це Веном. Це дуже рідкий скін, бо він появлявся в магазині предметів дуже давно. Так що крутяк. Так, іде мій напарник. Агоу. Агоу. Так, я лечу, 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 лечу на медаль. На медальйон. У мене є цель. Є такий знову ж челендж. У мене скін челендж. Я Еді Брок. Ого, скільки сюди людей летить. Так, тут є сундук. Це дуже круто. О, медальку вже хтось забирає.
Так, мочим, мочим. Мочим друге око. Все, замочили. Так, давайте. Ми зможемо. Ми зможемо з вами. Так, давайте, давайте. Є. У нас вийшло. Так, забираємо медальйон. Так, мені потрібно підхилитись. Ага. Блін, і тут, як назло, немає ні одної аптечки. Ой, а я вже 2 кіла зробив, тобто мені треба. Оп і оп. Все, клас. Дробовик. А я, блін, я не знаю, що мені брати. Давайте так, дробовик візьмемо. У мене щось бос трішки заглючив. Нічого страшного. Так, зараз мені потрібні патрони. І аптечка. Мені дуже сильно потрібна аптечка. О, катана. Клас. Катана просто <laughs> випала. Так, я, наверное, напевно, зараз візьму Візьму машину і поїдемо на fight. Хоча в мене 64 хп, я не впевнений, що мені буде вдосталь цього хп. Давайте спробуємо. Отут завжди якийсь fight. Оп, оп, оп. До побачення. Ой-ой-ой, де ти? Knock. Так, я його нокнув. У нього є аптечка. Нокнув! Ура! Клас. О, це бот. Фух. Я аж злякався. Так, я зараз піду заберу їхні патрони. Що з них випадало? Що з них повипадало? А тут доволі таки непоганий лут, ось аптечки. Я, напевно, зроблю ось так. Да, все. Все, погнали. Так, я там машину заберу. Ось моя машина. Давайте заберемо машину і поїдемо на fight. Опа, що тут є? Блін, 98 хп. 2 хп не вистачає до повного. Капець. Зап'ю бігу. Все. 2 хп потрібно було просто. Помчали. Все, погнали. Опа, там fight. Ось, неподалік. Неподалік.
Блін, машину побив. Ё-моё. Все, погнали. Так. Опа, тут файт. Тут серйозний файт. Ай-яй-яй! <gasps> О, ні! Ну добре, якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім удачі і пока-пока.